Любов незримою ниткою тягнеться через час. Яка жінка нам потрібна? Та, що годна принести найцінніші з усіх дарів. І таку жінку чоловік дістає за терпіння і втримання. Не здешевляй, вибираючи жінку, бо сам себе здешевлюєш. Тут не призбируй, як ті мурахи, і не лакомся на чуже. Чужа жінка лише сестра, а та, що має належати тобі, об'явиться. Чекай. Коли немає вже що чекати, все одно чекай жінку. Бо лише через жінку чоловік дізнається, хто він. Справжній мужчина, як вовк, або сам, або з одною вовчицею. А бігати за вівцями – то уділ баранів. І пам'ятай, що любов – це вершина перебуття. Вибираючи наречену, зійдися з її родиною, чи панує там любов. Якщо в родині люблять дитину, то коли вона виросте, її любитимуть і чоловік, і її діти. І вона їх любитиме. Любов незримою ниткою тягнеться через час. Як виховувати дітей? Тратити на них удвічі менше грошей та вдвічі більше часу. Та якщо любимо дітей по-рабськи, перетворимо їх у своїх мучителів. Якщо батьки гідно люблять себе, то діти моляться на них. Ви більше мовчите, ніж говорите? Знаєш, у недомовленому більше правди, ніж у мовленому. Кажуть, риба гниє з писка, і в закритий рот муха не влетить, сміявся. Це з присмаком фіглів. А якщо серйозно, то лише мовчанням можна досягти Бога, мовчанням відкритої душі. Тиша і мовчання – різні речі. Вуха прагнуть тиші, серце – мовчання. Твої вчителі, великі письмовці, теж уміли мовчати про важливе. Але мовчання має бути легким.
І сам не напускай на себе глибоку мудрість та високочолість. Інколи, щоб прихилити людей і долю, треба бути легковажним, щоб серце легко важило тягарі життя. І не піднімай свою правоту над чужими головами. Часто той, хто правий, той і винен. Не спіши виконати все замірене якнайшвидше. Чекай свого часу. Не вичерпуй себе, черпай час. Хто з книжних героїв ще близький вам, крім Дон Кіхота? Одіссей, мандрований чоловік, який світами носив у серці свою отчизну. Я теж мандрівець, світован, ношу свою материзну в душі, її мирну красу, її легке, як перце слово, її високий дух. У нас давно немає свого князя чи царя, тому кожний повинен мати царя у своїй голові й душі. Одіссей 20 літ плавав морями, зазнав у чужих краях пригод, почестей і великого кохання, але весь цей час томився журбою за отчою землею, і коли повернувся, то знову утвердився царем своєї Ітаки, повернув собі жону Пенелопу, бо був чоловіком дому. Всі поділяються на два роди – люди дому і люди вітру. А ви до якого належите? Я сміявся. Той, якого носить вітер, але завжди приносить додому. Де б я не був. Чого у вашому житті було більше – досягнень чи поразок? Поразки і досягнення не йдуть нарізно. Вони замішані і запечені в тісті життя. І великі рішення розсипаються на малі. Вирішувати їх слід так, як їдять виноград. По ягідці, поступово, з задоволенням і з відчуттям поступу. Колись ви сказали, одні щось знають, інші знають щось. Виглядає, що ви знаєте якусь загадку речей, хоча говорите про це дуже просто і навіть сухо.
То не загадка, то уявне проникнення всередину речей чи явищ. Так, узявши в руку яйце, я скажу, коли куриця його знесла. На відстані вгадаю, чи двері замкнені, чи є хтось у домі, яку мають живність, яких дітей, якого віку господарі, на якій глибині вода в колодязі. Слід підкови і рухи верхівця мені повідять не менше, ніж він сам словами. А знаєш чому? Бо коли він зіскакує з коня, я разом із ним відчуваю під ногами землю. Можу вгадати, як буде пахнути пень зрубаного дерева, перестиглим агрусом, пліснявим грибом, старим тютюном, мокрим пером. Все називається проникненням, нутряним зрідненням і з'явністю. Чи можна вгадати майбутнє? Можна, якщо носиш у собі відбитки всіх речей і подій, якщо вгадуєш череду моментів теперішнього і вчорашнього, і нанизуєш їх, як намисто на нитку, що тягнеться з сього часся в будучину. Можете щось сказати про наше майбутнє? Можу, але не хочу. Сміявся. Скажу лише, що воно буде не гіршим і не ліпшим, ніж сьогодення. Розмиються межі між народами, а між людьми навпаки поглибляться. Речі любитимуть, а людьми користуватимуться. Буде много перекупників і мало виробників. Той, хто виробляє, знає ціну і міру. Той, хто продає, ненаситний і нестійкий. Все буде покладено на продажу, як у тому храмі, з якого Господь виганяв гендлярів. І не буде одностайності й великодушності поміж людей. Це ослабить єдність нашого народу, хоча сама держава зміцниться і збагатиться. Будемо годувати півсвіту, зате душі спрагло шукатимуть поживу для своєї ситості. Тоді ще гостріше постане нестача служебників духу, бо навчаться лікувати плоть, але не душу.
Вівчарський пес радше здохне, ніж покине стадо. А як знайти своє служіння, приміром, мені? Ти вже до нього підійшов, до служіння слову. Від новинок, газет, і з часом відійдеш, бо це не служіння, а прислуговування. Світ страшно мудрований, хитро сплетений, і все через надмір інформації з новинок, радіо і телевізії. Її буде ще більше. Вона порушуватиме рівновагу, розсіюватиме суть, руйнуватиме цілісність малого світу людини. Людині потрібні не просто слова, а опора в слові. Добре, якби ти вибрав всю путь. Але ж і в газеті можна служити словом. Ваші газети – це не слово, а слова, за якими захована правда. Людині не конче знати, що де й коли стається. Важніше, чому і як, як не впасти, як піднятися. Слово має злагіднювати душу, засвічувати в ній сонце, осявати даром Святого Духа, а не пробивати чорну діру. Що найголовніше в писанні? Написане має бути пронизане любов'ю до всього земного простого життя, має викликати довіру. Тоді слово важніше за сонце, яке то сходить, то заходить. Слово ж гріє і сяє завжди, бо слово згори. Пам'ятай, зі словами можеш робити, що хочеш, але й вони роблять із тобою, що хочуть. Путь сей складний і тривалий, але служіння й не буває іншим. Вівчарський пес радше здохне, ніж покине стадо. Ви в служінні маєте задоволення? Задоволення я не прошу. Прошу спокою і забуття, і щоб ім'я моє було невідоме і не заплямоване. Хоча тепер навіть не знаю, як воно вийде, маючи опліч такого писаря. Сміявся. Можете не боятися, це ніхто не опублікує. Смішний ти. Написане не пропадає. Та навіть якщо коли-небудь це й надрукують, хто в це повірить? Тоді що вони виграють, якщо не повірять? Сміявся.
Я постараюся написати так, щоб повірили. Тоді пиши для себе. Передусім ти сам мусиш повірити в те, що хочеш донести до інших. Над нами розпростерте вічне батьківство. І все-таки про майбутнє. Невже воно не буде кращим? Ми не можемо знати, що добро і що зло, і що коли бере гору. Не сподівайся, що ліпше буде колись перегодом. Будь гідний ліпшого сьогодні, сієї години. А як же страждання, якими сповнений світ? У світі много страждання, та не має бути щодо сього умилення. Ми обрані, і ми звільнені великою жертвою. Навіщо вигадувати собі страждання, коли тобі дано фізичну досконалість і духовний закон? Навіть коли здається, що немає нічого, в тебе є життя, в якому є все. І коли зрадить нас тіло в немочі і прийде в занепад розум, тоді повстане в силі вічний дух і, піднімаючись угору, знайде самого себе. Ми не сироти всьому світі, над нами розпростерте вічне батьківство. А який батько хоче, щоб діти його страждали? Але ж, кажуть, у кожного своя доля. Доля, як і щастя, слово для мене недохідливе. Та якщо тобі прийнятне, то можемо і ним послужитися. Держи свою долю в руках міцно, так міцно, щоб вона направду стала долею. Мало хто осмислює, чому він знаходиться саме там, займається саме тим і саме так, а не інак. Більшість воліють це пояснити волею обставин чи помилкою долі. Та ні, долю вибирають, долю заслуговують, як і щастя. Навіть сажею можна намалювати щастя. Правда, сі слова «доля», «удача», «щастя» передбачають мріяння, прагнення, бажання, а треба діяти, працювати, розвивати в собі дар прийняття світу. Добро завжди там, де ти. Скільки треба працювати? 12 годин на добу, як ви?
Не знаю. Я ніколи не працював годинником. Сміявся. Я працюю головою і руками. Але ви працюєте не для грошей. Так. І тому вони в мене завжди є, сміявся. Скільки мені їх треба. Тоді ця робота для чого? Це не робота, служіння. Ми ніколи не зможемо помогти всім людям, та при бажанні можемо помогти хоч одному і дати надію іншим. Успіх залежить від кількості праці. Що більше працюєш, то більше ти успішний. Правда, це правило не завжди поширюється на гроші. Заможності можна досягти роботою, але багатими зазвичай стають у дозвільний час, у час вільного і радісного творення. Творення – це безнастанне шліфування душі. Що таке творчість? Творити – це чинити опір. Опір чому? Сірости, дурости, злобності. Ваше служіння – творчість? Можливо. Я сію слово радости, слово здоров'я. Писання – це творчість? Усе творчість, що є новими дріжджами для поживи розуму і духу. Молоде вино рве старі міхи, старе вино мудро мовчить. Лише той, хто мовчить, має що сказати. Те, що написано на папері, крім Святого Письма, дуже молоде й сире. Є і старші книги, без букв, передання, письмо природи, шептання трави, густе мовчання каменю, пам'ять родової крові. Прислухайся до голосу дитини в собі. Жодна книга не скаже тобі того, що повість він. Коли твориш, то поводься як жінка, що зачала. У думах чистих, у мирних бесідах, без пристрастей палких, у спокої святім і в баченні святині. Так вважав великий мудрослов Сковорода. Творення – це безнастанне шліфування душі.
В бутні часи, поневіряючись російськими просторами, я працював якийсь час на заводчику, де виробляли кришталь зі звичайного піску. Щоб пісок став кришталем, його треба розпекти до 2300 градусів, а далі шліфувати і шліфувати. Як би ви назвали себе одною фразою, одним словом? Світован, родимець світу, чоловік, що позбувся свого фальшивого я. Але живемо ми в конкретній державі і в конкретну епоху. В залізний час. Чому залізний? Бо це час ув'язнення духу, гноблення суспільної волі. Скільки волі і духовної сили в людей, стільки потуги в народу. Коли так, то чи може бути вільною людина, якщо не вільний її народ? Може і повинна бути, бо людська душа є цілість, повнота. І скільки волі й духовної сили стягає та носить в собі вона, стільки потуги в її народу, стільки його життєздатності, волі до звільнення. Але ж наші народи братні, фактично один народ. Ніколи ми не були одним народом. Від зародження і понині народи створює вода. Що? Рухома вода – найбільша сила світу. Вона є природним витвором укладу життя ментальності. На Нілі постали єгиптяни, на Егейському морі греки, на Рейні німці, на Мертвому морі іудеї, на Данських островах данці, на Дунаї румуни й болгари, на Драві хорвати, на Дрині серби, на Сені французи, на Темзі англійці, на Балтиці і Північному морі латиші, естонці, шведи, норвежці, на Віслі поляки, на Волзі, Оці і Москві ріці московіти, на Дніпрі, Десні, Донці, Дністрі і Росі руські племена, що утворили велику державу Київську Русь Україну. Доріг тоді не було, зате ріками, передусім Дніпром, легко добиралися до культурних земель Греції, Болгарії, до Царгороду.
Войовничі і заповзятливі руси їздили на всі чотири сторони світу, торгували, закладали на освоєних просторах укріплення, городи, під їх руку підпадали слабші племена, що теж стали називатися руськими людьми, тобто тими, що належали руським, платили їм данину, підкорялися їх князям, у тому числі і в'ятичі, що сиділи на Волзі та її притоках, Оці й Москві. Вони походили з ляхів, а відтак змішалися з жовтошкірими фінами, чудами, мордвою, мерею та монголами. Вони мали іншу мову і були напівдикі, доки київські русичі не прибрали їх під себе, і один із синів Ярославових прийшов туди володарем. Звідтоді пішло, що це землі руські, а народ руський. Кожен народ у світі має своє ймено: німець, поляк, угорець, швед, японець, китаєць, грузин, українець, лише сей його немає. Тільки давню підвладну приналежність до русів рускія. З часом вони почали називати себе московітами, не маючи до русичів ніякого стосунку. Навпаки, весь час проявляли осібність, нелюбов і ворожість. А з часу вимушеного злиття двох народів з волі Хмельницького для русів-українців настали часи безнастанного неспокою і руїни. Миша проковтнула гору і пішла далі глитати простори. Історія вчить, що народи, як і люди, старіють і слабіють. Проте нікому не вільно порушувати Божий порядок, за яким кожне плем'я дістало свій терен, мову і волю. Ніяким залізним заборолом не можна се загородити надовго. Його сточить іржа, так як точить вона сей залізний вік. За всіх його тріщин сиплеться іржа і олжа, що є одне і те ж. Ви кажете іржа, але ж такої сильної держави, як Союз, немає у світі.
І тюрма сильна, та хто їй рад? Але вернімося до Одіссея. Ті 20 літ його блукань були не розвагою, а доброю школою, штудіями над безмежними водами і під небесним шатром, школою пізнання зримого світу, себе в світі і світу в собі. По тому, як він вернувся на Ітаку, то став ще ліпшим царем, царем своїй землі, своєму народу і самому собі. Твердо вріс ногами і серцем у свій ґрунт, не бажаючи чужих. Коли його хотіли чимось злакомити, підбити на щось, Одіссей лише добродушно отказував: «Я вже там був». І ті слова стосувалися не лише географії. Ова, такого царського батьківства наш народ давно позбавлений. Живе, наче без голови і серця. Я ще застав австро-угорську корону. Пам'ятаю настрої різних верств. Мільйони людей лягали спати в безпеці, бо знали, що їхній цісар сидить до півночі в робочім чуванні, а встає перед п'ятою і продовжує працювати біля свічок. Він замикав у собі звичай і закон, і люди додержувалися звичаїв і законів, і були відданими. Справдешня відданість глибша за закони. Влада – се нічний сторож. Живеш і не бачиш його. А коли стається біда, він захищає. Нічний сторож, а не нічний розбійник і кат. Застав я свого часу і такої ласки. І не лише я. Влада має нести в собі порядок світу і порядок речей. Гуманність нести. Тоді вона тверда і прийнятна. Володар, садівничий мудрих законів, бо закони, які часто переступають, лихі закони. Незручності роблять людей жорстокими, несвобода черствить серця, а негуманне поводження псує їх. Вони стають ворожими одне до одного, народ до народу, що в одному ярмі, і передусім до влади. І ржа роз'їдає кайдани залізної держави. День при дні.